Трохи прибарахлилася. Сьогодні <laughs> професійного макіяжу не буде. Буде костюм і домашні капці. <laughs> Мені вже це якби впасти, люди добрі, впасти і все. І лапи догори. Але ще прийдеться ого-го <laughs> сьогодні. Буду тримати хвіст трубою. Так, ну, стіл мій готовий. Оце все, що бабулька приготувала. Будемо зараз смакувати. Ну, антистрес іззаді <laughs> знаходиться.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна.